дві тисячі дванадцятий став роком початку активного впровадження реформ у регіонах та вдосконалення системи регіонального управління. Так зазначив під час прес-конференції голова облдержадміністрації Микола Джига. За його словами, цьогоріч в області основними пріоритетами є покращення медичних та освітянських послуг, модернізація промислового і аграрного виробництва та створення умов для розвитку підприємництва, а також впровадження енергозберігаючих технологій.
Ми сьогодні демонструємо, область демонструє найкращі показники в країні по енергоефективності. Ми найближче наблизилися до європейських стандартів. Ми, значить, хочемо тримати, так сказати, пальму первенства в цьому плані.
Серед регіонів України за індексом виробництва промислової продукції Вінницька область посіла четверте місце. Щодо проблеми з безробіттям, то вона є і її можна побачити неозброєним оком. Хоча в області звітують, що ситуація в цьому напрямку поліпшилася і чисельність безробітних на Вінниччині скоротилася на чотири з половиною тисяч чоловік.
Збільшилася в нас і зарплата, і, і все інше, і у людей з'являється трошки, трошки грошей. От. І будемо надіятися на те, що, що і покупна спроможність людей буде теж нормальною.
До того ж, очільник області зазначив, що в дві тисячі дванадцятому році на території Вінницької області планується побудувати сімнадцять сучасних зерноскладів та дванадцять фруктосховищ, шість сховищ для зберігання овочів та картоплі. Станом на перше травня дві тисячі дванадцятого року розпочато будівництво чотирнадцяти елеваторів, десяти фруктосховищ та чотирьох овочесховищ.
Продовжується у нас активна інвестиційна діяльність. У дві тисячі дванадцятому році на території Вінницької області планується побудувати сімнадцять сучасних зерноскладів. Взагалі у нас ємкість сучасних елеваторів буде складати більше двох з половиною мільйона тонн, що дасть можливість зерно зберігати до тієї пори, коли на ринку ціна і спрос на зерно буде вищий. Тобто ми не будемо спішити його продавати для того, що нема де зберігати, а для того, щоб можна було заробляти.
Також область завершила етап розмежування первинної та вторинної мережі закладів охорони здоров'я. На сьогодні в області функціонує тридцять чотири центри первинної медико-санітарної допомоги, двадцять сім в районах та сім в місті Вінниці. На придбання медикаментів для забезпечення потреб швидкої медичної допомоги виділено одинадцять з половиною мільйонів гривень. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».